Вітаю! В ефірі програма «Вісті надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Відомий християнський мотиваційний спікер Нік Вуйчич побував в Україні. Україна стала п'ятдесят сьомою країною, яку відвідав відомий християнський проповідник, мотиваційний оратор і письменник Нік Вуйчич з програмою «Життя без обмежень». Нік побував у дитячій онколікарні, головному військовому клінічному госпіталі та надихнув кожного своєю історією. Усім побажав ніколи не здаватися, мати мрію, жити сьогоднішнім днем та бути вдячними за те, що є. Побувати на виступі спікера вдалося також Олені Долгорученко.
В Україну приїхав відомий християнський проповідник, мотиваційний оратор і письменник Нік Вуйчич з програмою «Життя без обмежень».
Hello, Kiev! All the way up. Yeah. Hello, how are you?
Під час свого виступу в київському спорткомплексі «Олімпійський» Нік поділився з українцями власним досвідом, розповів про те, як він трансформував своє життя без кінцівок у життя без обмежень і знайшов головне – віру у Бога та віру в себе і свої можливості. Оратор вийшов до преси у вишиванці і почав з того, що радіє нагоді поділитися своєю історією.
Я благодарен за возможность быть здесь. Я вот был в онкобольнице для детей,
We went to a central hospital of wounded soldiers today in, in Kiev.
а также в Центральном военном госпитале с ранеными солдатами общался.
And as I've traveled now fifty-seven countries,
Это пятьдесят седьмая страна, которую я посещаю.
there is one thing that every human being needs, and it's hope and truth.
И каждому человеку везде нужна надежда и истина.
Він з'явився на світ без рук і ніг, але став світовою знаменитістю. Незважаючи на свої фізичні вади, Нік веде активний спосіб життя, плаває, займається серфінгом, їздить на скейті, працює за комп'ютером і подорожує по світу, аби власним прикладом надихати інших за будь-яких обставин жити, сподіватись і зростати.
Nick Vujicic doesn't wake up every morning a hundred percent positive.
И Ник Вуйчич не просыпается каждое утро со сто процентами позитива.
It means more in your life than to have just a positive attitude. You need meaning and purpose to live for.
Потому что в жизни нужно намного больше, чем просто позитив. Нужна э, цель, нужен смысл, для которого живем.
The message is that miracles can come from broken pieces.
Но мое слово – это что чудеса происходят из разбитых частей.
Життя самого Ніка починалось трагічно. Перші чотири місяці після пологів його мама психологічно не могла змусити себе взяти немовля на руки. У підлітковому віці він, зацькований однокласниками, намагався накласти на себе руки. Але віра в Бога і неймовірна сила духу допомогли Ніку перетворити трагедію на захопливий роман. Нині це щасливий у шлюбі чоловік, який має двох синів.
You don't know what beautiful things can come out of your broken pieces until you give your broken pieces a chance.
Вы не можете себе представить, насколько прекрасными будут ваши разбитые части, пока не дадите им шанс.
With my faith in God,
С моей верой в Бога
I have a personal relationship.
я имею личные отношения с Богом.
I pray and He helps me.
Я молюсь, а Он помогает мне.
And knowing that heaven is real,
Я знаю, что небо реально.
no matter what we face,
Что бы в жизни ни было, нужно любить друг друга, объединяться и любить друг друга, помогать друг другу, вдохновлять друг друга.
we need to love each other, be unified together, and love each other, help each other, encourage each other.
Організатори заходу впевнені, що історії перемоги, подібні до історії Вуйчича, об'єднують українців і вкрай необхідні сьогодні.
Ник Вуйчич сможет многим тысячам граждан Украины дать тот светлый посыл, ту светлую энергию, то движение вперед, которое сейчас так очень важно, очень необходимо. Это мероприятие мы посвящаем всей Украине.
Наприкінці вечора тисячі українців на прохання ведучого увімкнули ліхтарики та екрани своїх телефонів, щоб подякувати Нікові за мотивацію та натхнення. Олена Долгорученко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
У середу двадцятого квітня в Києві відбудеться масштабна вулична акція під назвою і гаслом «Не вирізуйте сім'ю». Громадяни України вийдуть до Верховної Ради, Кабінету міністрів та адміністрації президента з трьома ключовими проханнями: виключити з національної стратегії в області прав людини на період до дві тисячі двадцятого року пункти і заходи, спрямовані на легалізацію одностатевих шлюбів та пропаганди гомосексуалізму в Україні. Зберегти в Конституції України статтю, яка визначає шлюб як виключно союз чоловіка і жінки, та забезпечити функціонування посади урядового уповноваженого з питань сім'ї та призначити на неї авторитетну особу. Більше новин з України та світу дивіться в короткому огляді.
Жителі Львова хочуть, аби депутати молилися перед сесіями. Така незвичайна пропозиція з'явилася на сайті міських петицій. Автор петиції Юрій Рудий зазначає, що без Бога ні до порога. Він вважає, що молитва буде стримувати чиновників від поганих думок та неправильних подальших дій. Це стосується і міського голови. Чи можливий такий хід дій і чи буде він продуктивним? Перевірити це можна лише на практиці. Аби чиновники розглянули цю пропозицію, вона повинна набрати потрібну кількість голосів.
За словами Кличка, в рамках підписаних домовленостей передбачено, зокрема, надання фінансової допомоги на заходи, що проводяться в столиці для подолання епідемії ВІЛ-СНІДу. Сума допомоги стане відома за кілька місяців. Київ входить до двохсот міст світу, які спільними діями можуть подолати глобальну епідемію СНІДу. Ми повинні продемонструвати відповідальність перед киянами та, поєднавши зусилля з міжнародною спільнотою, упередити розповсюдження хвороби і зробити все, щоб подолати епідемію, запевнив мер української столиці. Українці стали більш свідомо ставитися до свого здоров'я та здоров'я своїх близьких. Про це свідчать дані статистики сервісу пошуку лікаря док крапка ю а. Таким чином, українці все менше ігнорують повторні візити до лікаря після закінчення курсу лікування. У порівнянні з минулим роком цей показник зріс на п'ятнадцять відсотків і склав двадцять сім відсотків. Українці починають діяти за принципом розумного споживання медичних послуг. Вони намагаються зібрати максимум інформації про лікаря, до якого хочуть записатися на прийом, довідатися про ціни на консультацію, дізнатися думки людей, які вже проходили лікування у фахівців. Сьогодні вартість консультативного прийому в столичних клініках варіюється від ста тридцяти до тисячі гривень і залежить не тільки від кваліфікації лікаря і його спеціалізації, а й від місця його прийому. Сервіс дозволяє підібрати потрібного лікаря за критеріями ціни. Щодня на опрацювання у сервісі отримують понад тисячу п'ятсот запитів на консультації. Дослідження, у якому взяли участь сто шістдесят три пацієнти з серцевою недостатністю, показало, що добавки вітаміну Д, який виробляється у шкірі під впливом сонячних променів, поліпшують здатність серця перекачувати кров по всьому тілу. Команда, яка демонструвала результати дослідження в американському кардіологічному коледжі, назвала їх приголомшливими. У дослідженні взяли участь люди переважно сімдесятирічного віку. Вони мають низький рівень вітаміну Д, навіть влітку. Щоденно протягом року пацієнтам давали сто мікрограм вітаміну Д. Дослідники вимірювали вплив вітаміну на серцеву недостатність. Це стан, при якому серце стає занадто слабким, щоб прокачувати кров належним чином. Головним показником був обсяг крові, який перекачується з камер серця з кожним ударом. У здорової дорослої людини цей показник становить від шістдесяти відсотків до сімдесяти відсотків. У тих, хто приймав вітамін Д у таблетках, обсяг викиду збільшився з двадцяти шести відсотків до тридцяти чотирьох. Дослідження також показало, що після вітамінотерапії у пацієнтів зменшився обсяг серця. Воно стало сильнішим і працює ефективніше. Найбільше вітаміну Д ми отримуємо від сонця. Він також міститься у жирній рибі та яйцях.
Молодої капусти, редиски, огірків і помідорів сьогодні багато і на ринках, і в супермаркетах. Проте, аби не отруїтися, фахівці радять не просто ретельно мити овочі та фрукти, а обов'язково зчищати шкірку. Перед тим, як вживати капусту, знімати верхні листки, адже в них міститься надмір хімікатів. Викинути у смітник треба і качан, бо саме він магніт для нітратів. Та відмовлятися від овочів не можна, кажуть дієтологи. Після зими організм дуже потребує їх.
З давнини до сьогодення кардамон відомий як пряність, що має незвичайну лікувальну силу. Медики кажуть, що кардамон може вилікувати будь-які хвороби. Його також називають царем спецій і райськими ягодами. Оригінальний смак і аромат, а також унікальні цілющі властивості перетворили цю рослину в одну із найпоширеніших приправ не тільки для жителів Індії та Шрі-Ланки, а й для європейців. Відомо, що насіння кардамону містить харчові волокна, вітаміни, мікроелементи. Саме завдяки ефірним оліям він має пекучий, гострий, але одночасно приємний запах. Спектр цілющих властивостей кардамону унікальний. Речовини, що містить кардамон, здатні покращувати апетит, стимулювати виділення шлункового соку, зміцнювати мускулатуру шлунку, нормалізувати роботу шлунково-кишкового тракту, розщеплювати і виводити холестерин. Кардамон виконує загальнозміцнюючу дію і є гарним засобом від застуди. У мене все, побачимось за тиждень. Дивіться новини щонеділі о двадцять першій та постійно на сайті Hope точка ю а. На все добре.